Вуха малювати легше, ніж інші частини обличчя. Варто запам'ятати лише дві літери S і U. Це легкий спосіб запам'ятати форму. Спочатку малюємо S і вже в ній U. Добавляємо козелок, цей виступ так називається, і слуховий отвір. Все, тепер при малюванні різних вух треба тільки дивитися на особливості деформації цих двох літер. При вигляді вуха збоку, а обличчя в анфас, S зжимається, а У виступає назовні. У виступає в когось більше, в когось менше. При вигляді ззаду ми бачимо тільки S у вигляді такої собі тарілочки на ніжці. Все, нічого складного, якщо запам'ятати ці літери, бо іноді замість У малюють якісь інші форми. Щасти вам у малюванні вуха і до зустрічі!